Сьогоднішня розповідь починається в одному з найтемніших місць, які коли-небудь бачило людство. Психіатр Віктор Франкл пройшов крізь пекло, але з цього досвіду він виніс не просто спогади, він створив неймовірно потужне дослідження людського духу. І воно, знаєте, назавжди змінило наше уявлення про те, що таке страждання і що таке надія. Просто уявімо на мить, ще вчора ви шанований лікар, а сьогодні лише номер, витатуйований на руці. Усе, що визначало вас як особистість, професія, сім'я, ім'я – все це просто стерто. Франкл опинився у жорстокій реальності нацистського концтабору, де людське життя не вартувало абсолютно нічого. І от саме тут, на самому дні, почався його унікальний експеримент – експеримент над людською душею. Ось це, по суті, ключова думка всієї книги. Франкл каже, що навіть коли у нас забирають абсолютно все – дім, роботу, близьких, навіть одяг – залишається щось недоторкенне. Це наша внутрішня свобода. Свобода обирати, як ми реагуємо, як сприймаємо свою долю. І це, як він довів, і є головний ключ до виживання.
Потрапивши до Аушвіцу, Франкл не перестав бути психіатром. Навпаки, це жахливе місце стало його, так би мовити, лабораторією. Він спостерігав за собою, за іншими в'язнями, навіть за охоронцями, намагаючись зрозуміти, як поводиться людський розум під таким екстремальним, немислимим тиском. І він побачив, що лінія, яка розділяє добро і зло, проходить не між людьми, а через серце кожної людини.
Що справді моторошно в цьому, так це опис так званої гри пальцем. Уявіть, офіцер СС стоїть і просто майже ліниво вказує пальцем праворуч або ліворуч. Праворуч на роботу, ліворуч для хворих та непрацездатних. Але ж ніхто з прибулих не знав, що ліворуч означало газову камеру і смерть протягом кількох годин. Для 90% людей це був миттєвий смертний вирок, винесений одним рухом пальця. Франкл виділив три чіткі психологічні фази, через які проходив майже кожен в'язень. Перша – це шок. Одразу після прибуття багато хто чіплявся за ілюзію відстрочки, таку собі ірраціональну надію, що, може, все обійдеться. Але ця ілюзія розбивалася об реальність дуже і дуже швидко. Друга фаза – апатія. Душа ніби вкривалася товстим панциром, щоб захиститися. Це була своєрідна емоційна смерть, необхідна, щоб вижити. І третя, мабуть, найдивніша фаза – звільнення. Свобода не приносила миттєвої радості. Душа настільки відвикла від щастя, що їй потрібен був час, щоб навчитися відчувати знову.
Цей епізод, мабуть, найкраще ілюструє глибину апатії. Це не про черствість, зовсім ні. Це захисний механізм. Почуття притупилися настільки, що щоденні жахи, смерть, насильство просто перестали викликати будь-яку емоційну реакцію. Продовжувати їсти суп було єдиним способом зберегти здоровий глузд і зосередитись на елементарному виживанні.
Це надзвичайно глибока метафора. Франкл, по суті, пояснює, що страждання – річ відносна. Воно заповнює всю душу, незалежно від того, велике воно чи мале.
Але всього є й інший бік. У стані тотального страждання навіть найменша радість, крихітний прояв людяності сприймається як щось неймовірне, як величезне щастя. Але саме на дні цієї безодні відчаю Франкл знаходить відповідь. Він усвідомлює, що навіть коли зовнішня свобода повністю відсутня, залишається щось, що ніхто не може відібрати – внутрішній вибір. Та сама остання людська свобода. То як же можна було врятуватися від цієї жахливої реальності? В'язні просто тікали у свій внутрішній світ. Вони знаходили прихисток у яскравих спогадах, уявляли розмови з коханими, раптом помічали неймовірну красу заходу сонця крізь колючий дріт або знаходили в собі сили для похмурого чорного гумору. Це була їхня духовна втеча. Один з найбільш зворушливих прикладів – це історія самого Франкла. Він постійно розмовляв зі своєю дружиною у своїх думках. Її образ давав йому силу. І, що найважливіше, він же не знав, чи вона жива. Але це не мало значення. Любов виявилася сильнішою за фізичну присутність. Її найглибший сенс – духовний. І ось у цьому й полягає ключовий висновок. Справжнє досягнення було не в тому, щоб уникнути страждань, це ж було неможливо, а в тому, як їх прийняти. Гідність, з якою людина зустрічала свою долю, надавала сенсу її життю навіть перед обличчям смерті. Весь цей жахливий досвід став фундаментом для абсолютно новаторської психологічної теорії. Логотерапія, терапія сенсом, народилася саме там, у цьому горнилі страждань.
То що ж це таке логотерапія? Якщо просто, це психотерапія, яка зосереджена на пошуку сенсу. В її основі лежить ідея Франкла – головне прагнення людини – не задоволення, не влада, а прагнення знайти сенс у своєму житті. І саме це прагнення є нашою найпотужнішою мотивацією.
Щоб зрозуміти, наскільки це була проривна ідея, варто порівняти її з його знаменитими попередниками. Фрейд казав, що нами рухає прагнення до задоволення. Адлер, що нами рухає прагнення до влади, а Франкл поставив на перше місце волю до сенсу. Він не заперечував інших прагнень, але вважав, що пошук сенсу є найголовнішим, фундаментальним. І це підводить нас до надзвичайно актуальної проблеми. Франкл назвав її екзистенційним вакуумом. Це відчуття, що життя порожнє, безглузде. Він вважав, що багато сучасних проблем – депресія, залежності, агресія, навіть так званий недільний невроз, коли порожнеча відчувається особливо гостро на вихідних – це все лише маски цієї внутрішньої порожнечі. Це голод за сенсом.
Добре, з теорією розібралися. Але як це застосувати? Франкл пропонує три конкретні шляхи, якими людина може знайти сенс у своєму житті. І це вже практична частина його вчення.
Отже, ось ці три шляхи. Перший – це діяльність – робота, творчість, будь-який вчинок, що ми робимо у світі. Другий – це переживання, любов до іншої людини, сприйняття краси природи чи мистецтва. І третій, найскладніший, але й найпотужніший шлях – це наше ставлення до страждань, які ми не в силі змінити.
Франкл, до речі, надавав особливого значення другому шляху. Він був глибоко переконаний, що любов – це найвища мета, якої може прагнути людина. Через любов ми можемо побачити в іншій людині її найкращий потенціал, навіть якщо вона сама його ще не бачить. У любові ми знаходимо і спасіння, і глибокий сенс.
І ось це, мабуть, найсильніша ідея Франкла. Коли ми не можемо змінити ситуацію, яка завдає нам болю, ми завжди можемо змінити себе. Надавши стражданню сенсу, наприклад, розглядаючи його як жертву заради чогось більшого, ми його трансформуємо. Біль може залишитися, але він перестає бути безглуздим.
Тож яке головне послання Франкла для нас сьогодні в наших реаліях? Як його мудрість може допомогти нам впоратися з нашими власними викликами? Ця цитата Ніцше, яку Франкл дуже любив, є квінтесенцією всієї книги. Якщо є мета, якщо є усвідомлення свого навіщо, то з'являються сили витримати будь-які труднощі, будь-яке як. Сенс – це наш якір у будь-яких життєвих бурях.
І наостанок думка, яка перевертає все з ніг на голову. Ми так звикли питати, що я можу отримати від життя, а Франкл пропонує змінити запитання, що життя вимагає від мене? Яка моя відповідальність? Бачите, це не життя нам щось винне, це ми маємо відповісти на його запити своїми діями, своєю любов'ю, своєю мужністю перед лицем випробувань. І саме в цій відповіді ми знаходимо свій справжній сенс.